Да, Оскар? Що, приучання тебе до першої трави? Таке собі, да? Заняття. Куда ти пішов? Да, Оскар? В тому році була страшенна засуха, і коли він підріс, то трави, я дам палки, то трави взагалі не було, вона вся згоріла. Всередині літа вже все згоріло, а йому на той момент було всього, всього-всього місяць. Маленький був. Куди ти на мене зібрався пригать? Ну я тобі зараз дам. Зараз отакий дев'ятимісячний красавчик. Наш джерсейський бичок Оскар. Треба йому ветпаспорт зробити. Правильний, так сказати, зареєструвати його. Тікай, тікай від дерев, не лазь ти тут. Ідем далі пастись. Це як виходимо, так треба йти на нормальне місце та траву. Тікай! То часто пишуть, що поноси страшенні у корів. Страшенний понос. Капець. Вигнали на траву. Що хочеться сказати, не виганяйте дуже різко. Привчайте на протязі там тижня, двох тижнів. Починайте виганяти всього там на годинку кожного дня. І раціон не змінюйте. То я знаю, що виганять на пашу. Все, ніякого сіна. І все, пішли корови. Не знаю. Я, наприклад, годую збалансованим раціоном. І влітку також. Комбікорм корова буде отримувати, моя мілка, щоб максимально довго давати багато молочка. Треба, щоб корівка їла поживний корм. Трава молода. Що воно з неї поки що? Потім понятно, що як виросте гарна трава, буде гарна паша, воно то буде добре. Але ж, але, але. Я, наприклад, і продовжую давати триста грамів поживного комбікорму, кормосуміші, зерно, макушка, кальцій, вітамінна група навіть, навіть улітку. Ну, улітку вітамінної групи менше, просто даю в половину. Ну, просто там же ще й мінерали. І мінерали там є, різні види металів там, ну, корисні, коротше.
Все таке. Інше, тому якби треба давати. Яка кальцій особливо треба, коли коровки на траву виходять, давати. І зимою, і літом треба давати кальцій. Ну, я вважаю так, що треба. Тому, друзі, ось такі справи. А щоб не було розладів, то у жуйних же формується мікрофлора поступово. Тому бажано. Ну що ти, мілаш? Що ти, моя мілаш? Нос грязний. Ну все, все, іди пасись, давай. Іди пасись. А той дурачок льотає, той дурачок броде. Нічого, привикне пастись. Трави він ще не знає, так потрошечку вчиться гризти. Вчиться, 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 нічого, навчиться. Да, Оскар? Тому бажано, бажано, бажано привчити до трави поступово, поступово перейти на новий раціон. Це не, це не тільки стосується трави, а й взагалі любих нових кормів. Все поступово дається і так далі. Вводиться, так сказати, в раціон жуйним тваринкам. І получається сіно, сіно, сіно. Сіно, сіно це все, воно врятує вас від проблем. Сіно має бути в раціоні. Має бути в раціоні. Ось такий от, з такого світленького бичка виріс отакий красавчик. Ось такий красавчик. Вже майже мілку догнав. Ну нічого, вона як загуляє, ми її покриємо Оскаром. А там побачимо, що з цього вийде. Ну, я думаю, телятко буде чудове. І стараюсь, ну я, наприклад, стараюсь сіно, щоб було в раціоні постійно. І зимою, і влітку підгодівля в мене не сирою травою, як люди. У мене навіть е, смішна дискусія була з людьми, то що, тому що люди продовжують доказувати, що е, от сочну траву ми ввозимо, і це капець, це правильно, поїхав, накосив, привіз. А я ж кажу, а мені смішно це думать, слухати і взагалі, тому що навіщо перти, навіщо перти таку важку сиру траву? Ну от навіщо? Ну що ти до мене прийшов? Ну що ти прийшов? Іди учись паспастись, іди, раді Бога.
Тому що от скосите, воно підвялилось, підсохло гарненько, хоча б день, отак от весною, вже в, в травні або влітку. Люцерночка та, там, або є люба інша трава, той же експарцет, хоч можна його давати сирим. Так можеш краще його підсушити. Просто корисніше худобі, все одно вона дасть молочка, тварина, по сухій речовині, по поживності корму. А трава – це більше вода. Зрозуміло, що на траві деяким людям здається, ох, як багато молока дає корова. Ну, то значить у вас раціон був простенький. Тому як якщо годувати поживно після розстелу, спокійно і взимку корова на тридцять виходить. А потім на траві навіть взагалі може скинути. Тому що от моя мілка їсть нормальний раціон, сінце, там люцерночка, якби поживний комбікорм, все тут на траву вийде. Навіть як на, на непогану траву вийде, то може взагалі просісти молочко. І його може бути менше. Тому якби бажано годувати і сухою речовиною, так сказати, і сіном, і кормосумішу. Ну я просто комбікормом, що комбікорм кажу, ну просто так звик. А взагалі це кормосуміш. Моя домашня, звичайна кормосуміш, в якій там макуха соєва або соняшникова, смажена гарненька, з протеїном, з хорошим. Ну, соєва, соєва, тому що в ній саме більше протеїну. В ній протеїну сорок три, сорок п'ять, сорок шість. У кодня я замовляю, тому мене повністю це влаштовує, так сказати. Їхня соєва макушка. Тому, друзі, отакі справи. Я розумію просто, що деякі люди молоко дешево продають, тому вони якби не будуть так годувати, як я. Що комбікорм, там робити кормосуміш поживненьку, все. Ну, але ж є люди, які продають молочко по нормальній ціні і хочуть зрозуміти, як зробити. Не те, що правильно, я, не, я ж не вчу прям, ой, робіть правильно, отак правильно, ні. Я просто ділюсь, як роблю я. Я даю постійно поживний комбікорм, хоч корова взимку отак телиться, все одно молочка багатенько. Ну, звичайно, це ж від корови залежить, щоб вона могла дати те молочко, ті, наприклад, тридцять літрів, тридцять п'ять літрів. Ну, більше тридцяти Е, ну, якби не дуже і хочеться отримувати, бо я дою двічі, я бачу, що тридцять літрів корова дає спокійно, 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 спокійно на дворазовій дойці. Но більшу кількість я отримувати як, якби не хочу. І годувати на більшу кількість, і мати корів, які дають більше. Мені важливо зараз якість. Ото до тридцяти літрів в самий раз. Головне, щоб це стабільненько було. Як можна стабільніше було, так сказати, отримувати таке молочко. Ну і молочко смачне, корівка. Я вважаю, наприклад, що здорова корова, здорова тварина дає здорове молоко, так сказати, розумієте? Тому я віддаю перевагу і вітамінки додати в раціон, і все. Тому що ми, люди, вживаємо часто вітаміни в їжу, щоб, ну, коротше, почувати себе краще, щоб не так після хвороби люди відновлювались. Ну, вітаміни є вітаміни, що тут казати. Хто розумна людина, хоче зрозуміти, ті нормально до цього віднесуться. Хто, наприклад, вважає, що це все навколо хімія, то, ну, вважайте, ну, але ж ви хімії більше вживаєте, не, ну, вредної, так сказати, шкідливої в усьому, що тільки можна, навіть обробляється зараз усе, що тільки можна навколо шкідливою хімією. А вітамінки – це ж корисна хімія, вітаміни, мінерали, амінокислоти. Тому коли вони в раціоні у тварин, то якби тварина здорова, а здорова тварина дає здорове потомство, здорову продукцію і так далі. Ну і взагалі, любіть своїх тваринок, доглядайте за ними, робіть з жуйними все правильно і все у вас буде добре. Всім миру, друзі.